Нині на Закарпатті участь у програмі «Житло для молодих сімей» беруть тринадцять об'єктів будівництва. Молоде подружжя з Ужгорода п'ятнадцятого березня все-таки стало власником житла, яке протягом п'ятнадцяти років їм доведеться виплачувати під три відсотки. На прес-конференції сторони банку, фізичні особи та Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву підписав перший офіційний договір. У ньому зазначалася умова часткової компенсації процентів отриманого кредиту.
І ми одні з перших в Україні. Проходить таке святкове урочисте у нас така подія. Ми підписуємо перший сьогодні кредитний договір і перший договір часткової компенсації цих тринадцять відсотків, які держава буде відшкодовувати людині.
Родина Дмитруків, яка отримала житло в рамках здешевлення іпотеки, каже, що в принципі в черзі не стояли і за рік повністю підготували всі необхідні документи.
Я занимался э, этим фактически с начала года. Очередей во всех инстанциях не было. Не больше трех тысяч гривен э, нужно платить э, на протяжении пятнадцати лет, чтобы получить трехкомнатную квартиру.
Тепер закарпатці можуть подавати документи на оформлення таких кредитів за рахунок часткової державної допомоги. Шість сімей краян подали документи і вже чекають на відповідне рішення. За попередньою інформацією, більшість закарпатців не довіряють проекту. Кажуть, бояться, що влада у будь-який момент може зупинити програму, а великі відсотки доведеться гасити самотужки. Тому бути впевненими, чи не переживе програма черговий застій, як і минулого року, поки не можна.